Так, зараз ми будемо монтувати камери на монтажні коробочки, правильно?
Совершенно точно.
А що ти махаєш головою ні? Каже, совершенно точно.
Угадав. Так, мусор, мусор. Присядемо.
Підготавлюємо монтажні коробочки. Беремо саморезики, беремо шуруповерт, беремо камеру, засовуємо проводочок в дюрочку.
Находимо, де верх, де низ.
Де там?
Тому що є різниця.
А в чому різниця? Ну розкажи.
Уп верх написано, а низ.
<laughs> А там низ.
<laughs> Да.
А якщо я прикручу верх ногами, то що буде?
Тут просто є на самій коробці отводи для води. Тут теж дуже важливо накрутити її доверху. Ось о, іменно проміжуточний, це вдруг попаде водичка, водичка буде стікати і от водить воду.
Ага.
В коробці в самій не буде наповнятися повна коробка. В цьому і різниця. Центруємо.
Яким саморезом прикручуємо? 16-м?
16-м, да.
Все, на один саморез держаться буде.
Та ні, так не виходить.
Чого, не держиться на одному саморезі? У мене завжди держалось, коли я був монтажником.
Ні. Ну, в тебе то да, конечно.
До Максима ми підкрадемося, ребятки, обязательно.
Да, подтяжка.
Тільки болгаркою можна без рук остатися. Все, три саморезика, 5 минут, з вас 1200. Готовим другу камеру. Та же сама історія. Верх-вниз нашли, поставили, взяли саморез, шуруповерт. Обязательно шуруповерт не отверткою, бо якщо будете крутити отверткою, це не 1200, це гривень 700.
Шуруповерт це лакшері, да?
Все, і от така готова получається у нас камера прикручена.